Я, Кека Євгенія Василівна, е, змусило мене те, що мене е, заставляли, примушували е, зробити цю провокацію, підставити Богдана Юрія Юрійовича, підсунути йому гроші. Тому що якщо б я цього не зробила, то е, працівника С Б У Яцина Андрія, він би був відправлений в зону АТО, яку він не хотів іти. Тому працівники С Б У е, Жмуркович Роман, Пилип Славік, Яцина Андрій та воєнний прокурор Андрій Харлапов і їхні двоє друзів, шахраїв е, Костик Наталя Юрівна та Митровці Михайло придумали цю всю аферу і цю підставу. Е, Коли я не п- не погоджувалась е, робити це, йти на їхні е, ці дії, то вони мене били, е, після чого я була в лікарні, е, погрожували, що вони вб'ють мене, вб'ють мою сім'ю, переріжуть, що мою дитину здадуть на донорство. І зараз в цьому суді я також прийшла розказати правду, що Богдан Юрій Юрійович нічому не винуватий, як це все було насправді, як ця підстава була, як я йому підсунула гроші. І вони до цього часу мені погрожують, що якщо я розкажу правду в суді, то вони поріжуть мою сім'ю, вони поріжуть і вб'ють мене і моїх дітей. І,
Як вони на вас вийшли? Чому саме вас зачепили в цій ситуації?
е, тому що Костик Наталя Юрівна е, неодноразово була у мене в селі і знала, що я живу одна з дитиною. І Харлапов Андрій, воєнний прокурор, він теж із села Іванівців родом. І так вони узнали, що я живу одна із дитиною, і вийшли на мене. І ще Костик Наталя Юрівна колись
А чому ви спочатку погодилися на це все?
я не погоджувалась, вони, е, і коли я не погоджувалась, то Костик Наталя постійно давала мені якісь пігулки, які я не знаю, тому що вона мені їх не давала ні з е, пачечки, ну, я не знаю їх.
Ну, що це за пігулки? Як от, я, от ви доросла жінка, як вам можна дати якісь чужі пігулки?
Так, вона мені мотиву- мотивувала це тим, що е, ти дуже тобі, ти поганий в тебе вигляд і випий ці таблетки. Бо вона спочатку війшла мені в довіру і почала.
Ну, що це за таблетки, як назва таблеток, що це таке?
Е, я не знаю, що це за таблетки, тому що вона їх носила в кульочку такому, там не було ні, ну.
Ну і що ви відчували, коли таблетки випили?
Коли я випивала ці табле-, ну, таблетки, то в мене серцебиття, е, якби то пришвидшувалось, але я почувалась спокійно, нічого не боялась і не була така перелякана. І вона постійно мені їх давала. І потім, коли я м, говорила, що я не хочу робити їхні провокації, куди вони посилали і в Мукачівську міліцію, і в Іршавську міліцію, і в Сваляві, в воєнну, е, ну, цю часть, і в Мукачеві. І коли я не погоджувалась, то вони мають такого свого, як би то сказати, друга, який е, приходить, і він б'є, і він е, Може.
Хтось бачив, що ви були побиті, чи в лікарні ви знімали побої, можливо?
Так, е, е, бачила моя сусідка, яка мені допомагала, тому що я не могла встати. Вона мене обходила, давала мені чай. Це бачила. І є так, що я поступила в лікарню із великою кровотечею, де мені надавали допомогу. Коли Костик Наталя узнала, що я в лікарні, вона вже після обіду була там і сказала мені: відкриєш рот, я тобі вирву язик. І вона мене забрала, сказавши лікарю, що я мушу її забрати, тому що в неї вдома нікого нема, лише дитина, вона мусить їхати додому. На що лікар не погоджувався. Ну, вона із ним договорилася, вона мене забрала, і після лікарні вона мені знову ж таки дала таблетки і привезла в Іршаву знову йти провокувати Юрія Юрійовича тоді.
Ну, ви до нього як підходили? З яким мотивом?
Вони е, по дорозі, е, Костик зателефонувала Митровці Михайлу, де Митровці Михайло сказав, що е, знає, що він працював тоді в «Зодіак», що там прийшла повістка якомусь Горзову Івану Івановичу, і я мала йти нібито за свого брата домовлятися.
Що ніби це він ваш брат Горзов Іван Іванович?
Так, що це мій брат, і щоб йому дали, ну, щоб його не забрали в зону АТО. На що Юрій Юрійович мені пояснив, що ніхто не забере мого брата в зону АТО, я можу бути спокійна, що тому що для початку йому треба з'явитися в воєнкомат і пройти медкомісію, де буде з'ясовано, чи він придатний до відправки, чи не придатний до відправки, щоб я не хвилювалася і ніхто мого брата не буде трогати. І коли ми поверталися додому, то Яцин Андрій показав мені у своєму телефоні фотографію і запитав, цей чоловік з тобою розмовляв? Я сказала, так, цей. На що він відповів, що це єдиний такий, як би то сказати, в Закарпатті, ну він не цензу-, ну, нецензурним словом сказав, який був в зоні АТО, він недавно повернувся, і ти прийдеш іще раз, ти будеш плакати, падати йому в коліна, і на твої жіночі сльози він поведеться, тому що ну, в нього тепер психіка, як би то сказати, розшатана після АТО, і його, типа, ти знову змушена будеш йти до нього. На що я не погоджувалась, і четвертого лютого знову ж таки була побита дуже сильно, що п'ятого зранку я вже поступила в Мукачівську лікарню. І де після обіду мене знову ж таки Костик Наталя забрала і знову привезла сюди.
Ви до цього часу не зверталися, от коли вас б'ють, погрожують, ви не зверталися в органи міліції, щоб вас захистили, що у вас така проблема є? Чи, можливо, родичам своїм розповідали, хто у вас є тут на Закарпатті, хто знає це все?
Так, я хотіла, я хотіла звернутися в міліцію, і в мене є друзі в міліції, я хотіла звернутися. На що мені Костик Наталією та цим чоловіком, який постійно мене бив, було пояснено, кому я скажу правду, хто, ну, кому я це все розкажу, то тот пострадає, того не вб'ють, вони підуть по головам, у них все куплено і вони нічого ся не боять. Тому я боялася комусь щось говорити, тому що я боялася за других людей. Потім вони вже почали погрожувати мені тим, що вони, коли я буду спати вночі, вони мене спалять вмісті з дитиною, і я нічого, ну, і нічого не...
Дитині скільки ваші років хто у вас?
У нас, у мене хлопчик в листопаді, йому буде два рочки.
А ну, батьки, я, я живу сама, батьки мої живуть віддільно від мене.
Батьки ваші?
От. Вони постійно мені погрожували, і то неможливо було просто комусь щось розповісти.
Ну, от е, ви вже перебороли свій страх, коли це сталося, що от ви зізналися у всьому. Що на вас е, вплинуло, що ви вирішили признатися?
Е, Після того, як я зробила цю підставу, е, я не, ну, я ж знала, що, ну, що людина не винувата, і мені постійно, ну, снився Юрій Юрійович, і я боялася якось за будуще, як це потім, цей гріх обернеться на мою дитину і на мене. І я прийшла до мами, і я розповіла їй правду. Ну, я сказала, що я боюся, тому що є такі люди, я сказала, що які можуть, ну, і тобі зробити шкоду, і мені. На що мама сказала, не треба нічого боятися, треба говорити правду, тому що якщо всі так будуть боятися, то це все буде і далі процвітати, і процвітати, і ніхто цьому ну, крапку не поставить. Що треба йти і треба говорити правду, тому що не можна, як я, як, вона мені сказала, як ти, Женя, будеш жити з тим, що не, людина буде сидіти в тюрмі не за що. Як ти з тим будеш жити? І зато я вирішила розповісти всю правду.
Добре, що нам розкажіть ситуацію, як то сталося, от ця сама підстава?
В кафе. Е, е, я, коли ми приїхали в Іршаву, то е, цей е, СБУшник Жмуркович Роман засунув мені в сумку п'ятсот.
Так як це було? Він віршав чи чи де?
Е, ні, вони в Ужгороді, в Закарпатське, Ес Бе У в Закарпатській області, в Ужгороді. То він мені е, засунув п'ятсот доларів і сказав, що я маю повернутися без цих грошей. А ці гроші мають бути у Юрія Юрійовича. Якщо я хочу бути сьогодні вдома, і щоб я подумала, тому що донорство процвітає. Е, я перелякана пішла в кафе. І ще вони сказали, щоб я, не дай Бог, не йшла в кабінет до нього. Або якщо він буде на машині, не сідала в машину. Тому що якщо я піду в кабінет, то вони не зможуть його е, так легко, ну, підставити. І коли я прийшла в кафе, то ми з Юрієм Юрійовичем розмовляли, і він знову ж таки мені пояснив, що, ну, щоб я не боялася, що нічого моєму братові не загрожує, що таких, як мій брат, є багато, і силою нікого в АТО не забирають. І потім, коли ми виходили з тої кабінки кафе, то я е, засунула йому в ліву кишеню ці гроші і вибігла просто-напросто. Я почала, ну, я вибігла з кафе, де мене вони посадили у білий бус, і далі я вже, ну, як я чула, вже Богдан Юрій Юрійович був затриманий. При тому, ну, там, при цих грошах, коли гроші давали мені, понятих не було ніяких, протоколи ніякі не составляли. Далі, після затримки Юрія Юрійовича мене також не було, і нічого мене ніхто не питав, понятих також не було. Цей Горзов Іван Іванович, я його взагалі не знала. І з ним нас познайомив Митровці Михайло та Костик Наталя десятого лютого, вже після затримання Юрія Юрійовича ввечері, щоб ми на суді впізнавали друг друга, щоб ми, ну, говорили разом, брехали, що ми знаємо з більше двох років, і говорили таку сказку. І Я не могла не мати ні довіреність, не йти в С Б У, я не могла йти в прокуратуру, так як мій паспорт ще в листопаді місяць Костик Наталя забрала від мене. У мене його нема на руках. І дитячу карточку також я не маю.
Скажіть ще трошечки оце про цю Костик Наталію і про цього її напарника. Що це за люди, звідки вони родом, що ви взагалі про них знаєте?
Е, Костик Наталя Юрівна, вона з Мукачева. Е, Я за неї знаю тільки те, що вона оформляла на інших людей кредити, вводила, ну, входила людям в довіру, вводила їх в оману і, ну, брала в них кредити. А за Митровця Михайла я можу сказати, що він її друг, який постійно її возить, і, як би то сказати, ну, вони в місті так тримаються, тому що вони обоє судимі, вони обоє, у них було позбавлення волі, і їх покриває Служба безпеки України, ця, ці СБУшники і прокуратура, і тому вони так і надалі обманюють людей. Люди пишуть заяви, заявляють в міліцію, але ніхто нічого не робить, ніхто не реагує, тому що там, як би то сказати, у них велика криша дуже, і невинні люди так страдають.
Скажіть, будь ласка, от е, ви знали, що вам вже погрожують, і чи не думали ви десь переїхати, чи що? От тепер ви не боїтеся? От ви зізналися, що тепер від вас чекає, що будете робити далі?
Я хотіла, е, я буду переховуватися доти, доки я не, не доб'юся.
Вас є кому взагалі захистити?
Є. Адвокат у мене є, і я буду доти переховуватися, доки я не доведу те, що, щоб мені повірили і знали, що Юрій Юрійович не винуватий. І коли вже настане цей момент, що суд визнає, що він не винуватий, тоді я буду змушена виїхати з Закарпаття. Я не буду вже тут проживати. І ще коли а, після цієї всієї справи, коли я сказала, що хочу розказати правду, то Костик Наталя, я так чула, вони...
Ви їм сказали, чи кому ви сказали?
Да, да, я сказала Костик Наталії.
До кого ви спершу звернулися? До кого?
Я сказала, спочатку я сказала воєнній прокуратурі Андрію Харлапову, що я би хотіла сказати правду, що буде задачу ложних показів. На що він мені ска-, тому що він мені показав, що Богдан Юрій Юрійович написав на мене заяву. На що мені Андрій Харлапов сказав, щоб я нічого не боялася, що мені нічого не буде, що ця його заява це так, як дитина намалювала малюнок. І я можу нічого не боятися, і ці ложні покази, це все нічого не грає ролі, тому що вони всемогутні. Потім я це сказала е, цій Костик Наталії Митровці Михайлу, що краще буде сказати правду, що я не зможу на суді брехати. На що Костик начал, ну, перелякалася, що я скажу правду і її це буде касатися також. То вона Митровці, її, Михайло її заспокоїв, що не хвилюйся, ми її відправ-, ну, ми її відправимо в Одесу на ягоди.
Ну, і вони, вони, і, ну, як би то сказати, що і на суд я теж, ну, не прийду, мене на суді теж не буде, тому що я вже буду десь далеко, да.
Добре.
А якби я не знаю, що там далі, тому що в мене немає ніяких документів, ні паспорта.
А де ваші документи, паспорт?
Вони, з- ну, Костик Наталя забрала в мене паспорт.
Ви це говорили тепер в суді, що у вас немає документів, що зробити?
Так, так, я сказала це в суді, що в мене нема паспорта, що як м- я могла бути в С Б У, як я могла бути в воєнній прокуратурі, як